Всім привіт! Вітання україномовному YouTube з Лас-Вегасу. Сьогодні піде мова про бенефіти по програмі U4U. У мене вже цей процес, на щастя, завершений, і я готова поділитися своїми враженнями і своїм шляхом, як це відбувалось, які проблеми в мене були на шляху до отримання цих всіх бенефітів і як це відбувається. Мова піде лише про Лас-Вегас і, в принципі, місто Хендерсон, тому що я все оформлювала в Хендерсоні. Тому почнемо. Всі біженці, котрі приїхали в Америку по програмі U4U, мають право на три види бенефітів. Це медичне страхування строком на один рік, це food stamp и, якби картка на харчування на півроку, і це cash assistance строком на один рік. Почнемо з того, що мова йтиме лише про мій досвід у Лас-Вегасі, є що розказувати, тому почнемо. Якщо піти на офіційний сайт USCIS, здається, так, то там можна детально прочитати про програму. І якщо вже дуже довго ходити по сайту, то можна знайти список організацій в кожному штаті, які відповідальні за біженців по програмі U4U. В штаті Невада цією організацією є Catholic Charity. Організація, в яку ти, як біженець, маєш прийти, отримати всю інформацію, що ти маєш отримувати, що ти не маєш. Скоріше, це буде такі інформаційні послуги і такі support послуги. Мої спонсори записали мене завчасно, тому ми прийшли вже по appointment у в Catholic Charity. Перший раз це було 11, здається, серпня. Зустрілися з однією з жіночок, яка там працює. Вона взяла в мене інформацію, мої форми I-94, паспорти, все відксерила. Певно, що внесла себе нас десь там в базу. І сказала, що сьогодні немає відповідального співробітника, який має оформлювати на вас всі бенефіти, тому прийдіть в понеділок. Ми прийшли в понеділок, відповідальний співробітник запитала в мене знову ж таки ту саму інформацію, там місце народження, звідки приїхала, коли приїхала, взяла ті самі документи, відксерила, і вона за мене подала всі документи в welfare на отримання медичного страхування, на отримання cash assistance і на отримання food stamp ів. Вона мені сказала, що вам мають подзвонити.
Ми чекали дзвінка протягом 10 днів, дзвінка не було. Далі, випадково в своїй пошті, в поштовій скринці, був знайдений лист appointment до welfare у. Чому це важливо? Якщо ви подаєтеся на Cash Assistance, то вони мають обов'язково провести з вами інтерв'ю. Тому без варіантів, без welfare у ви ніяк не обійдетеся. Я забіжу наперед і скажу, що ця вся схема з Catholic Charity, вона взагалі не потрібна. Тому що вони за вас лише заповнюють анкету, яку ви самі здатні реально заповнити. Там нічого складного немає, просто витратити той самий час на Google, пошукати інформацію, поперекладати і зробити самому. В Catholic Charity ще потрібно їздити, ви ніколи до них не додзвонитесь. Тобто це дуже дивна для мене організація, від якої особисто я отримала нуль допомоги. Отже, отримала я лист із простроченим appointment ом. На цей момент, якщо ти не являєшся в Welfare Office в назначений день, то твою заявку на Cash Assistance просто закривають. Просто тобі відмовляють в Cash Assistance. Я прийшла в Welfare Office, пояснила ситуацію, але оскільки в мене було ще не тільки Cash Assistance, а була ще медичне страхування і food stamp, тому мене прийняла офіцер, певно, що так вона називається, яка оформила мені ці всі документи на медичне страхування і на food stamp. Хочу по кожному розказати окремо. Медичне страхування, там багато питань не потрібно, вони просто в ту саму секунду, коли ви прийшли до офіцера, ви вже маєте медичне страхування. Вам дають номер, і десь за тиждень вам на пошту прийде вже пластикова картка. От. Повертаючись до Catholic Charity, коли ми там були, нам дали роздруківку з чотирма різними варіантами медичного страхування різних компаній, які надають медичне страхування Medicaid. І окрім медичного страхування, там ще є такі додаткові бонуси, по прикладу, річна картка Costco чи Sam's Club. Це дуже зручно, тому вчитуйтесь уважно, тому що ці всі бонуси, в принципі, перший рік можуть вас так непогано підтримати. Отже, у Welfare офісі я одразу отримала медичне страхування. Це взагалі була найменша проблема з усього, тому якби медичне страхування було одразу, ура! Далі food stamp и. Дуже неприємний для мене момент, але треба його розказати для того, щоб всі це знали і розуміли, як діяти далі.
Мене напряму запитали в welfare офісі, чи допомагає тато фінансово дітям. І оскільки наш тато допомагає офіційно, тому що ми розлучені і він офіційно платить аліменти, я чесно сказала, що так. В американському просторі, якщо тато платить, значить, вам cash assistance не треба. І вам його платити не будуть. Я якби перший день, коли цю інформацію почула, я змирилася, але мені було дивно, чому, наприклад, люди, які приїжджають там ну, з татом, повністю сім'ї, їм дають cash assistance. Чому мені не дають? В чому питання? Ну, тобто, реально, на офіційному сайті написано, ви маєте отримувати. Дайте мені його, будь ласка, я ж нічого не прошу того, що не маю отримати. Це ви написали, це не я написала. Окей. Але там така штука. Це не просто я сказала, що тато платить гроші. Ні-ні-ні. Тепер, будь ласка, від тата офіційний лист, скільки він платить. Лист можна було напряму надіслати електронною поштою офіцеру Welfare Office, що, власне, батько моїх дітей і зробив. І оцей лист, він стримував отримання food stamp ів. Тобто без нього я не могла вже тепер отримати food stamp и. Не лише cash assistance, який тепер я взагалі ніби не маю права, а навіть food stamp и. Food stamp и це якби, ну, взагалі неприємно, погодьтесь, да? Їх отримують абсолютно всі, хто сюди приїжджає. Отже, батько моїх дітей через дня 3 там надіслав всі документи електронною поштою офіцеру, але на той момент у мене вже був кабінет на сайті, де я могла бачити процес, як відбувається підтвердження мені чи не підтвердження цих food stamp ів. Я залишу посилання, в принципі. І цікава історія. Значить, нічого не відбувалося. Мені довелося вдруге йти у Welfare Office, підтверджувати ці документи. Я прийшла в Welfare Office, вони: Так, ми щось бачили". На цей раз мені попалась дуже friendly офіцер, яка мені не просто пояснила все, на що я маю право, на що не маю, як це працює. Вона ще мені дала купу додаткових ресурсів, куди я, як біженець, можу звертатися за допомогою. Це і благодійні організації, гарячі лінії, і так далі, і так далі, і так далі. Повертаючись до Catholic Charity, це все мали надати Catholic Charity. Вони не зробили нічого просто. Отже, нарешті, після мого візиту в Welfare Office, ура, ура, я отримаю food stamp и.
Але на цьому історія не закінчилась, тому що я все ж таки вирішила піти і добитися цього cash assistance у. Пояснюючи це тим, що батько моїх дітей знаходиться в Україні, що його виплати мені нестабільні, тому що у нього там нестабільна робота і взагалі. Я прийшла вже в котрий раз в Welfare Office отримувати cash assistance. На цей раз мені знову, в принципі, хороший офіцер попався і допоміг з усім. Він сказав, що якщо батько ваших дітей вам виплачує, давайте так умовно, 100 доларів в місяць на дитину, а cash assistance у вас там буде 200 доларів в місяць, тому ви маєте ці 100 доларів повернути, які вам платить тато, і отримувати ці 200. Я кажу: слухайте, ви, чесно кажучи, просто, ну, ви мене вже довели до сказу. Як це має фізично відбуватися? Як я маю повертати ці гроші? Що це за історія така взагалі? У вас є офіційний сайт, я тут біженець. Я приїхала з війни. Батько моїх дітей знаходиться, в принципі, в зоні воєнних дій. Поясніть, будь ласка, що я маю зробити, щоб отримати те, на що я маю право? Офіцер мене дуже довго слухав, сказав: почекай, зараз я піду. Десь його 10 хвилин не було, він, певно, з кимось радився, повернувся і сказав: слухай, я тобі все оформлю. Єдине, що тобі ще будуть дзвонити з, як це називається, можливо, Child Support служби, щось таке, і перепитувати цю всю інформацію. От. Окей. Потім, значить, все добре, він заповнює купу папірців, це зайняло буквально 1,5 години всього, що він писав. Це я так жартую, бо насправді я сиділа в нього 1,5 години, він заповнював всі документи на цей клятий cash assistance. Але потім він почав мене запитувати дані про батька дітей. Який у нього зріст, коли його бачила останній раз. Я кажу: слухай, навіщо тобі ця інформація потрібна? На що він мені говорить? В разі, якщо батько твоїх дітей коли-небудь перетне кордон Сполучених Штатів, то тепер він винен Сполученим Штатам оці всі гроші. Що? Ну, просто в мене якось в голові не вкладається. Або це допомога біженцям, або це якісь історії якби з іноземними громадянами. Я, звісно, ніяк обличчям нічого не показала. Думаю, окей, давайте оформимо, але далі будемо розбиратися. Я не знаю, що вам порадити з приводу цього cash assistance, як бути. Я не знаю, чи у всіх така історія трапилася і чому саме мені так пощастило з цим cash assistance ом, що тепер батько моїх дітей, в разі, якщо він прийде сюди, він щось винен Америці, я не знаю. Я не знаю, чи правда це взагалі, чи що це малось на увазі, чи, можливо, він не був компетентний в цій програмі. Але ця історія сталася, і я хочу нею поділитися, тому що на майбутнє, коли ви будете готуватися йти в таку службу, як welfare, хотілося б, щоб люди в наступному там не робили тих самих помилок, яких зробила я. Можливо, якби в саме перший раз, коли мене напряму запитали, я була готова до цього, я б сказала: ні, нічого не платить, і, можливо, на цьому б і завершилось. Але вже сталося, як сталося, це мій досвід, хай він буде корисний комусь іншому. Що нам робити з цим cash assistance ом, я, чесно кажучи, не знаю, що маю про це подумати. Я не знаю, чи збирається батько моїх дітей коли-небудь в Америку, чи залишимося ми тут і так далі. Це дуже такі питання наперед, на які я не маю відповідей наразі. Але така ситуація є. Тому, якщо підсумувати весь мій досвід, по-перше, це зайняло в мене добрих півтора місяці. Спершу я чекала appointment до Catholic Charity, який мені абсолютно нічим не допоміг, в принципі, і всі поїздки туди були просто марно витраченим часом. Моя особиста порада для всіх, хто в такій ситуації, як я, і збирається подаватися на все: ідіть одразу в welfare. Ви зекономите собі час. Catholic Charity може бути корисний лише тим, хто живе поруч і хоче з ними вчити англійську мову. У них є ці курси. Від мого будинку Catholic Charity знаходиться дуже далеко, тому в моїх планах до них ходити на курси не було. Catholic Charity надає допомогу фінансову щомісяця для молодих людей, які приїхали сюди без дітей. Оскільки я мама дітей, то у мене була пряма дорога на цю програму TAFEN, здається, називається. От, Cash Assistance, який платять саме на дітей. Тому моя порада така: не ходіть ви в Catholic Charity. Вони вам не допоможуть, реально не допоможуть. Простіше піти самому в welfare, один раз оформити це все. Користуйтесь, будь ласка, моїм досвідом і якби оформлюйте все одразу. Там нічого складного насправді немає. Навіть з мінімальним англійським, дату свого народження, де ви народилися і якби де ви винаймаєте житло і скільки платите, в принципі, ви здатні це все показати і без хорошого англійського. Я ще знаю, що там є ніби функція перекладача. Особисто я не користувалась, тому що я більш-менш англійською розмовляю, мені достатньо для того. Трохи про медичне страхування. Як я вже сказала, що Medicaid надає декілька компанії. В моєму випадку це компанія Molina, і в цій компанії, окрім самого медичного страхування і плану, який вам приходить по пошті, ви все почитаєте, перекладете, повірте, вам стільки листів буде приходити щодня на пошту, що це просто жах. Їх всіх неможливо перечитати. В цій компанії Molina вам ще дадуть додатково такі плюшки. Да? Це в моєму випадку це картка Sam's Club на рік, я її чекаю. Безкоштовна участь ваших дітей в Boys and Girls Club. Це, як би так пояснити, Boys and Girls Club – це така можливість групи додаткового дня, куди ваша дитина може піти після школи, там проводити час, а там як є якісь активності. В принципі, я не знаю, чи готова б я була так за нього платити гроші, але оскільки це дається безкоштовно, то ми на це зааплаїлись. Також із цікавого в Моліні, з чим я ще планую розбиратися, але там ніби є безкоштовний аналіз генетичний на виявлення раку. Це той аналіз, який колись здавала Анджеліна Джолі. Якщо ви пам'ятаєте цю історію з нею, коли вона там собі вирізала груди і вставила імпланти, та, тому що в неї є якась там вірогідність захворювання раку. Власне, це цей тест. Якщо все ж таки це все правда, я зможу його зробити, тому що в мене є в родині люди, які померли від раку, то я потім дам знати. Що стосується food stamp ів. Food stamp и – це все дуже просто, легко. Це картка пластикова, ви приходите в супермаркет і нею розраховуєтесь. Єдине, що коли ви будете проводити, вам треба зазначити, що це SNAP-картка. От, власне, і все. Звісно, по цій картці ви не можете купувати алкоголь, ви не можете купувати побутову хімію і ви не можете купувати вже готові продукти. Якщо, наприклад, в супермаркеті там якась курка гриль, оце ви не можете купити. Все інше ви можете купувати. Там достатньо пристойна сума йде на місяць, тому вам на харчування, повірте мені, вистачить, реально вистачить. Можна буде за їжу взагалі не турбуватися. Також, що стосується food stamp ів, оця картка, вона вам дається на 6 місяців. Потім, якщо ви ще не будете працювати і ваш дохід не буде великим, ви можете ще раз зааплаїти ще на півроку на food stamp и. Єдине, що пам'ятаєте, що от якщо ви за місяць не використовуєте всі гроші, то вони нікуди не діваються, але через півроку невикористання картки гроші всі зникнуть. Тому контролюйте це для того, щоб не втратити. Ви, коли купуєте щось в супермаркетах, вам видається чек, і на цьому чеку внизу пишеться залишок ваших коштів на картці food stamp ів.
Мені здається, що я розказала все, що з приводу отримання бенефітів. Ще раз нагадаю, що це все мій досвід і виключно Лас-Вегасу. Можливо, в інших штатах інакше, я не знаю, але меседжі я донесла, які хотіла. Ще один важливий момент. Моя порада. Ви приїхали в Сполучені Штати, одразу ідіть і подавайтесь на бенефіти. Історія така. Вам всі бенефіти будуть рахувати з моменту, коли ви на них зааплаїлись. І якщо ви будете відтягувати час, то ви просто втратите те, що могли б отримати. Ось такий якби лайфхак від мене. Що ж, це вся інформація, яку я хотіла поділитися. Всім найкращого дня і бувайте!